Дрони атакували нафтобазу Феодосії. Це в тимчасово окупованому нашому Криму. Місцеві ем, рупори Кремля опублікували кадри масштабної пожежі і стовпів диму. Також вчора окупанти перекривали рух через Кримський міст і зупиняли рух морського транспорту через повітряну атаку.
Отакої, як то кажуть. Ситуація з пальним на півострові, між іншим, теж погіршується. Черги на заправках у декілька кілометрів. Це, в принципі, для місцевих вже норма. Зокрема, от Севастополь. Тут встановили ліміти до тридцяти літрів бензину на одну особу. В соцмережах публікують люди відеочерг, повідомляють, що паніка навколо, бігають, суетяться, як то кажуть, стоять в шалених чергах, а частина А З С вже, в принципі, пальне припинила продавати. Отака от, як там кажуть у Кремлі, загогуліна.
Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, долучається до бесіди. Пане Сергію, як чуєте?
Вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. Дозвольте повернутися до на півкроку назад, до Кримського мосту і руху ем, по ньому і навколо. А давно ж такого не було. Чи знову це стане хорошою практикою, щоб перекривали рух не лише мостом, а й навколо, я маю на увазі акваторію? Як ви бачите саме цю ситуацію?
Ну, власне, періодично морський транспорт в Севастополі зупиняється. Це теж одна з ознак того, що операція «Обломки» продовжується. Зокрема, наші і бойові комарики пролітають періодично. І бачите, згадували Феодосію, можна згадувати і Севастополь. Принаймні, періодично так званий губернатор Развожаєв, він же агент Колобков, доповідає про те, що відбувається на території самого тимчасово окупованого міста Севастополь і навколо нього. Так от, власне, і про бензин у тому числі він розповідає, показує відео. В одному з них було, наприклад, чотири бензовози. Єдине, що забули уточнити, коли це було відзнято. І, власне, чотири ці бензовози, таке було враження, каталися по всьому Криму і показували, що, дивіться, бензин буде. До речі, треба надати, віддати належне деяким кримчанам. Вони почали робити з цього бізнес. Бізнес такого плану, що з'явилося оголошення про те, що продається бензин тієї чи іншої марки, причому звучить це так, я перепрошую, але мовою оригіналу це буде смачно, із лічних збережень. Ну, тобто ми розуміємо, що це спекулятивні моменти певні виникли, але це бізнес по-кримськи, бізнес по-російськи на сьогодні на тимчасово окупованому півострові. І таких оголошень стає дуже багато. І взагалі агент Колобков, він кричить і каже про те, що ну, створили неправильний ажіотаж. Все є, правда, нічого немає, а з бензином ажіотаж от призвів до того, що такий собі колапс. До речі, є ще там один персонаж, це Гоблін, він же в миру Аксьонов, головний окупант тимчасово окупованого нашого півострова. Він кілька днів тому сказав, все під контролем, бензин буде. Зараз він говорить про те, що треба потерпіти. Ви знаєте, коли сепаратисти і ватники в Криму кричали про те, що вони очікують і готові до каміння з небу, треба насправді було просити воду і бензин. Тому що з водою проблеми, ну з бензином ми самі бачимо, що е, справи стають досить таки кепсько. Ну, власне, і міст Кримський, ви про нього згадували, вони знову почали пробувати ним ганяти ті запаси бензину, які, які ще, можливо, є. Але технологічно, я думаю, що ну, все може бути. Тим, тим більше, я думаю, що за мостом дуже пильно дивиться малюк.
Я ж, виправляйте мене, правильно розумію, що якщо дефіцити бензинів, то російській армії, ну, в принципі, це не дуже важливо. Хіба що там для буханок, для отих «Жигулів», які вони використовують, можливо, для багі е- і квадроциклів. А от для важкої техніки, е- для того, що, ну, скажімо так, серйозне, з бронею, ну, в першу чергу важлива відсутність дизелю.
Абсолютно вірно. Це не говорить про те, що сили оборони неправильно там щось зробили і коли влучають у відповідне обладнання на нафтопереробних заводах. Але оцю дизельну складову, звичайно, над цим міркують, як її підсилити, вірніше мінуснути, так? Тому що дійсно російська армія, ну це традиційно, як і армія Радянського Союзу, вони орієнтовані на використання дизельного пального. Дійсно, ми говоримо саме про важку техніку, перш за все. Там витрати дуже великі, тому якщо це стане відчутно, то відповідно і це відбуватиметься на інтенсивності бойових дій. Хоча на сьогодні, звичайно, ми бачимо, що на фронті важка техніка, як правило, не використовується, але вона все рівно є, вона, відповідно, можливо, десь і накопичується. Я думаю, за певний час вже розвідка буде доповідати все-таки, де танки є, де є броньована важка техніка, вона не може не використовуватися. Тим більше побачимо, що інтенсивність бойових дій, вона на сьогодні знижуватися на фронті точно не буде. Власне, і десь має ця рушниця на сцені, звичайно, вистрілити. Тому дизельна складова, так, її треба мінусувати, і це на сьогодні є завданням для сил оборони. Над цим працюють.
Угу.
Власне, давайте згадаємо про інтенсивність, якщо ви вже почали про це мову. Як вам виглядає? Що зроблять таким собі е, древком від прапора, бо прапора вже майже і не залишилося зараз росіяни? Звісно, окрім виходу на кордони Донецької і Луганської областей, це зрозуміло таки залишиться, ще важливі гарячі точки. Те, що вже маємо, чи буде щось нове, чи вони змінять свої пріоритети, скажімо так?
Ну, я не думаю, що буде зміна пріоритетів. На сьогодні найголовніше, чого росіяни хочуть досягнути, і це, ну, такий, знаєте, спільний знаменник для найгостріших напрямків на фронті, хоча вони всі від Північного Слобожанського, Сумського до Придніпровського, всі є активними, так чи інакше. Але розуміємо, дійсно, Донеччина – це пріоритет. Намагатимуться зайти до наших крупних населених пунктів, зав'язати міські бої, і це вже буде подаватися як перемога, як великий наступ по всіх фронтах. Ну, очевидно, що інформаційно це буде дуже яскраво підсвітлюватися і, перш за все, в тому числі використовуватися будуть якісь західні інформаційні рупори, тому що ми ж бачимо, які оцінки сьогодні російським спроможностям дають ті, навіть хто ще донедавна вважав, що російська армія, вона дійсно є другою у світі за потужністю, за спроможністю вести ту чи іншу війну. Але сьогодні бачимо ці оцінки, відповідно, і росіяни розуміють, їм треба щось зробити для того, аби показати перемоги. Я думаю, якраз оце і буде, що вони лише з'являться десь у містах, зав'яжуть міські бої, будуть кричати про те, що ледве вже не захопили відповідні локації, або навіть там просуваються по Донецькій області. Тому, звичайно, тут головне нам не дати прорвати фронт, не провалити його, що до цього часу вдавалося дуже непогано, не дивлячись на те, що тактичні просування ворога, на жаль, вони є. Ну, їх і не могло не бути, тому що, на жаль, по піхоті вони нас переважають і просто закидають цим гарматним м'ясом. Але з іншого боку, є такий інструментарій, він дуже добре спрацював на Добропільському відтинку фронту, хоча це життя вже змусило так працювати креативно штаби. Контрнаступальні операції, контратакуючі дії, які на тих спекотних напрямках, про які ми говоримо на сьогодні, періодично відбуваються. Це інструментарій, який нагадує, знаєте, таке хірургічне втручання, коли треба не лікувати ту чи іншу, скажімо так, хворобу, а просто відрізати зайвий кусочок. Зайвий кусочок, тим більше це росіяни.
Тут, між іншим, наші воїни знищили російський ударний гелікоптер Мі двадцять вісім і за допомогою еф пі ві-дрону це провернули. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді з позивним «Мадяр». За його словами, гелікоптер збили дроном камікадзе пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади. І це сталося поблизу Котлярівки на Донеччині. І, якщо я не помиляюсь, читав, що там вартість цього дрону умовно п'ятсот доларів, а вартість оцього гелікоптера оцінюють від вісімнадцяти до двадцяти мільйонів доларів. Як на мене, прекрасне співвідношення. І це ж, в принципі, не перший випадок, коли гелікоптери нищать за допомогою еф пі ві-дронів. Як ви вважаєте, з таким типом небезпеки, з яким починають стикатися ворожі ну, якісь там великі судна та повітряні, що будуть вони намагатись робити у відповідь, щоб убезпечитись від нас? Ну, точно ж не наварювати ці, як їх, мангали на Мі вісім та і на свої там сушки умовні.
Пане Гале.
Ну, ви знаєте, так, ви знаєте, я б не здивувався.
Яким може бути розвиток?
Я б не здивувався і не здивуюся, якщо таке з'явиться навіть на гелікоптерах. Яким чином, правда, зараз не знаю, тому що є аеродинамічні особливості. А щодо цього випадку, то треба віддати належне степовим хижакам, п'ятдесят дев'ятці, вони дійсно відпрацювали досить вдало. Я навіть чув таку версію, відповідно від деяких, що це ж було випадково. Скажу, слухайте, ну якщо це навіть випадково, ну то давайте так, це мотивація, це можна, виявляється, робити еф пі ві-дрону, збивати російські гелікоптери. Тобто п'ятсот доларів, дійсно, це непоганий, до речі, еф пі ві-дрон. Якщо його вдосконалити, якщо там буде якийсь дрон дещо інший, ну дорожчий, звичайно, але все рівно співвідношення і ціни, і цілі, воно, звичайно, ну просто вражає. Тому я думаю, що сьогодні вже наші мислять інженери над тим, а як зробити це, такі збиття традиційними. Що будуть росіяни робити у відповідь, я думаю, ми найближчим часом побачимо. Ну, по-перше, мають перестати літати там, де це не потрібно. Як завжди ми кажемо, немає чого шастати. Ну, відповідно, якщо спробують, то отримують знову. Тому ще раз, це мотивація. Мотивація для того, щоб це е, працювало, це алгоритм дій. Можемо збивати, це добре, треба йти цим шляхом.
Пан Сергію, ну і власне давайте давайте закцентуємося ще і на знищених, ну, скажімо так, пересувних радіо, засобах радіоелектронної боротьби, радіоелектронного захисту, а так само П П О, якщо ми говоримо про росіян. Наскільки серйозно це ще більше збільшує дірку в їхній протиповітряній обороні? Чи можемо ми говорити про відсоткову кількість? Чи ми розуміємо, скільки ще штук потрібно знищити? Або це неправильна арифметика, бо вони штампують нову, або замість однієї два. Як? Як у хробаків, знаєш?
Ну, тобто, тобто фактично, зараз ви мене повертаєте знову до Криму, тому що дуже часто там ми збираємо ці врожаї, і це не випадково.
Угу.
Ну, по-перше, Крим залишається на порядку денному для сил оборони. По-друге, давайте звернемо увагу, я не думаю, що тут є військова таємниця, відповідно, на цей південний вектор дій наших, в тому числі і ударних дронів, які летять, зокрема, на тимчасово окуповану українську Кубань. Давайте згадаємо, скільки там нафтопереробних заводів, які вже там отримали і уражень один, і два рази, деякі з них, треба, як кажуть, добивати. Власне, летять вони через Крим. У Криму постійно оголошується тривога, в Криму постійно тривожно. І для того, щоб наші дрони пролітали спокійно або відносно спокійно, маршрут же не по прямій йде, ми ж розуміємо це прекрасно. Треба врахувати особливості роботи засобів протиповітряної оборони, а їх дійсно стає менше, як пускових установок, так і, відповідно, тих радіолокаційних станцій, які можуть заглядати нам за горизонт, на жаль, так? І на сьогодні ми говоримо про те, що унікальні РЛСки знищуються, зокрема, там, наприклад, головним управлінням розвідки або силами спеціальних операцій, відповідно, Служби безпеки.
Цих очей, цих вух стає менше. Це штучний товар. У воєнторзі російському не відразу то все купиш. На привозі можна в Одесі, навіть зараз. А в воєнторзі ні, бо їх виробляють не так багато, як хотілося б самим росіянам. Яка арифметика працює? Треба тягнути з території Російської Федерації. Тобто, якщо ми бачимо на мапі Російської Федерації, зокрема географічній, дуже багато білих плям, їм все мало територій, так? То, власне, і білі плями з'являються без засобів П П О. В відсотковому плані, я, мабуть, зараз не скажу в абсолютних цифрах, але, наскільки знаю, дуже багато військових округів на Росії, які туди, як кажуть, за Урал, вони залишаються без цих систем заход, захисту, відповідно, саме систем протиповітряної оборони, бо їх знову тягнуть до Криму. Знаєте, це вже такий якийсь е, суїцидальний принцип. Притягнули до Криму, нам треба його знищити, відповідно. Причому е, ми говоримо про Р Л С, ми говоримо про пускові установки в тому числі. Так що, ну, така фізика навіть більше. Принесли більше, знищили, стає менше. Ну, тобто сили оборони цим працюють. І знову таки летить через Крим, Волгоград, Астрахань, ну, про Кубань я вже сказав. А там є що уражати, в тому числі, аби впливати на нафтопереробку, перш за все, на експорт нафти в тому числі. А згадайте ще морські дрони, трошки інша історія, але тим не менше почали допливати, доходити і туди.
Можете пояснити, чому саме до Криму тягнуть? Е, Виключно не до кінця розумію. Ну, вони тягнуть до Криму, ми знищимо. І, ну, ні, добре, нехай, мабуть, тягнуть, нам, мабуть, там зручніше знищувати. Але тим не менш, це е, наче синдром Чорнобаївки, як е, тоді, е, коли вони постійно туди стягували щось, а ми там щодня спалювали щось, що вони стягують. Вони знову стягують, ми знову спалюємо. Не розумію, можете пояснити, чому саме на окупований ними півострів, от чим манить так їхні РЛСки і тріумфи різні, С триста, там, С чотириста і так далі. Чи, чим заманює півострів їх? Хвилина у нас, хвилина.
Ну, по-перше, так, Кримобаївка, звичайно, це перш за все локація, яка дозволяє контролювати або дозволяла би контролювати росіянам фактично весь південь нашої держави, навіть більше. Тому що ті установки, які вони притягують, Р Л С, відповідно, так, я вже сказав, вони заглядають за горизонт. Тобто це і море, північно-західна частина акваторії Чорного моря, це наша частина, це, власне, і Одещина, Миколаївщина, там, Херсонщина, ну, туди навіть далі. Тобто контролювати, відповідно, все це і намагатися знищувати. І повітряний простір в тому числі. Тому це е, зрозуміло, що географічне положення Криму, воно до цього спонукає. Тому нам треба зробити менше, щоб цих очей російських за нами дивилося все-таки менше. І вуха менше слухали. Тому і така історія виходить.
Пан Сергію, вам спасибі.
Дякую.
Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, був із нами на зв'язку.
Тихої ночі.
Навзаєм.